Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про Західноукраїнську Народну Республіку. Ну що ж, почнемо. У Львові у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Українську національну раду, головою якої став Євген Петрушевич. В майбутньому Українська національна рада і стане парламентом ЗУНР. Вночі з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стався листопадовий зрив. Під час листопадового зриву українські військові зайняли Львів та Східну Галичину, і в результаті якої першого листопада було проголошено незалежність ЗУНР. Президентом Західноукраїнської республіки став голова Національної ради Євген Петрушевич. Також було засновано Українську Галицьку армію. Столицею новоствореної держави стало місто Львів. Щодо зовнішньої політики ЗУНР, то можна сказати те, що її ніде не визнавали. А щодо внутрішньої, то була створена централізована система врядування. Було засновано Українську Галицьку армію. Було встановлено державну монополію на продаж зерна, хліба, цукру, спирту, сірників, шкір худоби. Заборонено було вивозити нафту. Та було встановлено гривню як валюту ЗУНР. Відновлювалися залізниці. Було реформовано освіту та було встановлено, що українська мова – це основна. Було встановлено державні символи – герб та прапор. Було встановлено закон про громадянство. Також тридцять відсотків місць у парламенті мали бути для нацменшин, і нацменшини мали право користуватися власною мовою в установах. Проте почалася війна. Закарпаття окупувала Чехословаччина, а Буковину – Румунія. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Польща оголосила війну ЗУНР. ЗУНР захищала свою територію до кінця, але Польща мала більше війська. А двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був наказ залишити Львів. Тимчасовою столицею ЗУНР стало місто Станіславів. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був наказ йти на Львів, але наступ виявився невдалим. На початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була друга спроба наступу на Львів, і теж невдала. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Станіславів було підписано акт злуки ЗУНР та УНР. Причиною підписання акту злуки стало те, що українці бажали жити в одній державі та також об'єднатися проти наступу більшовиків та поляків.
Західноукраїнська Народна Республіка стала Західною областю Української Народної Республіки та отримала автономію у складі У Н Р. Колишній президент Західної Української Народної Республіки Євген Петрушевич став членом директорії У Н Р. Та ще декілька міністрів із ЗУНР приєдналися до правительства У Н Р. Але коли почався наступ більшовиків з усіх сторін, багато дипломатів виїхали із України і вирішили залишитися за кордоном. Ним був Євген Петрушевич, який у кінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розірвав акт злуки. Ситуація змінилась у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли на Україну почали наступ ще й білі, які взагалі не бачили існування України. Тому, тому Петлюра пішов на мирний договір з поляками, а саме Варшавський мирний договір, за якого Україна втратила Галичину та Волинь. Але Україна отримала ресурси та, та допомогу армією від Польщі. З того моменту галичани почали вважати Петлюру зрадником, який зрадив українців Галичини. А на Паризькій мирній конференції делегація від У Н Р та ЗУНР, точніше ЗОУНР, виступали окремо, але обоє делегацій розповідали про українське питання. Звичайно, ніхто не підтримав Україну, а у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році уряд ЗУНР в екзилі перестав існувати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.